Січень традиційно є місяцем обізнаності про рак шийки матки. Це захворювання залишається одним з найбільш поширених серед онкологічних хвороб у жінок. Як запобігти недузі? Далі в сюжеті.
Рак шийки матки – це злоякісне захворювання, яке у дев'яноста п'яти відсотках випадків спричиняє вірус папіломи людини. Інфекція може тривалий час не мати симптомів, однак згодом призвести до онкології.
Дивіться, довший час ця пухлина є зовсім німою. Перші ознаки – це можуть бути контактні кровотечі, якісь мазання, виділення, які помічає пацієнтка. Тому е, надіятися на скарги і прислухатися до себе – це не підходить. Е, цей рак потребує ретельного ходження до лікаря і спостереженням з взяттям цитологічного мазка.
Пані Надія вже понад сім років бореться з раком шийки матки. Позаду курси хіміотерапії, нині імунотерапія. Каже, шлях складний, але надії на ремісію не втрачає.
Ну і перше враження, знаєте, що розпач, жах, хвилювання, і не знала, куди звернутися. дев'яносто сім чи дев'яносто вісім, можу помилятися, імунотерапії за цей весь час. То імунотерапія раз в три тижні. Ну, треба дивитися по аналізам, по ем ер те, по ка те, бо я також проходжу такі аналізи раз в два місяці. Ну, по ним видно, як буде, чи хвороба прогресувати буде, чи вилікується.
Чи буде ремісія?
Так. Але так, але звичайно, що надіємося на краще.
Вакцинація є одним із дієвих способів профілактики, який знижує ризик розвитку раку шийки матки більш ніж на дев'яносто відсотків.
По-перше, вакцинація у діток достатньо дві дози. Робиться одна доза і ревакцинація через півроку. У старших людей або діток після чотирнадцяти років мусить бути три дози вакцини. Далі все одно ходити до лікаря, проходити цитологічний скринінг. І навіть якщо, пройшовши цитологічний скринінг, все одно є якісь симптоми, які насторожують, які ну, виходять за межі такого зрозуміння для людини, що тобто вона відчуває себе хворою, вона обов'язково має звернутися до лікаря.
Найкращий час для щеплення – підлітковий вік, кажуть медики. Тож дівчата дванадцяти-тринадцяти років уже сьогодні можуть безоплатно вакцинуватися, звернувшись до сімейного лікаря.